Всім доброго дня! Мене звуть Лариса. Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Сьогодні у нас двадцять третє грудня дві тисячі двадцять другого року. І якщо довіряти цьому календареві, у нас сьогодні немає свят. Але я продовжую плести свій рукодільний адвент. І тому нам треба додати цифри, щоб сформувати число. А поки, поки буду ліпити, може, вигадаю якесь свято. Бачите, це я вже з подарунком. Така патріотична дівчинка. І що я можу казати? Святий Миколай вже пішов. Різдво незабаром, ще є час до Нового року. І хоча ми попали в такий період між святами, ми можемо зробити свято самі, своїм рідним, своїм близьким. І ваші рідні і близькі можуть зробити свято вам. Тому що, незалежно від того, що ви святкуєте, День Святого Миколая, чи, як там у Франції, Пер Ноель, у, де? В Америці Санта-Клаус. Я виросла під е, знаком Діда Мороза, і незалежно від розміру цього, скажімо так, чоловіка похилого віку. Хоча, якби ви тільки могли прочитати, <laughs> що було в чаті, позавчора, здається, чи вчора, <laughs> коли дівчата отримували подарунки від Віталія, то я зрозуміла, що неважливо, як звати цю людину. Головне, щоб вона про нас пам'ятала завжди і турбувалась. Або хтось йому допоміг згадати нас і привітати з яким-небудь святом. За вікном сіро, іде дощ, і на вулицю йти не захоче ніхто, навіть <laughs> Святий Миколай. А вдома нема світла. І не тому, що у нас скрута. Наші енергетики вчора відсвяткували своє свято і вітаю всіх причетних до енергії світла.
Але сьогодні графік за, йде за графіком підключення світла. Але це тому, що в нас в країні скрута. А у мене на додаток немає світла, тому що в будинку, в якому ми мешкаємо, можна сказати, маленьке свято. У цьому будинку міняють ліфти. Ну це ж добра нагода. Але сидіти цілий день без світла, а ще й коли вони закінчать свою роботу, підуть додому, у мене за графіком вимикнуть світло. І тому я цілий день сьогодні без світла, спочатку з доброї нагоди, а потім тому, що в нас іде війна. Але все в наших руках, будемо створювати свято своїми руками, а допоможуть нам в цьому наші близькі люди, тому що я була на пошті, і я отримала посилочки, подарунки. І я хочу влаштувати сьогодні пряжні посиденьки, тому що нічого робити я не хочу, мені сумно, темно, і я хочу піднімати собі настрій. Тому приєднуйтесь, я з вами поділюсь, що ж мені надіслали наші дівчата. Я розповім вам про дарунки і про дівчат, які мені прислали їх. Я коли дивлюсь чиїсь сторінки в Інстаграм або чиїсь канали на Ютуб, у мене виникає асоціація з якимось кольором. Ну, тому що я ж все ж таки різнокольорова мозаїка. І кожна дівчинка у мене асоціюється або з якимось кольором, або з якоюсь квіткою, або з якоюсь стихією. Ну, тому що колись я все ж таки займалася феншуєм. Тому деякі дівчата у мене якогось кольору, деякі якась квітка, а деякі якась стихія. Сьогодні ми будемо розповідати про квітки, але вони одночасно і кольор. І сьогоднішній день у нас буде рожевий колір. Тому що свій перший подарунок я отримала від Елі. Я сподіваюсь, багато хто знає цю дівчинку. Я залишу посилання внизу під відео на її канал. Канал так і зветься «Моє в'язання». Але я знаю, що Еля не тільки в'яже. Вона і шиє, тому що у мене є раритетна сумочка, яку вона мені пошила, і яка єдина у мене збереглась із всього, що в мене було.
Отже, від Елі прийшов ось такий подарунок. Я його зараз відкрию, щоб не шуршати. А поки вам розкажу, що для мене ця дівчинка асоціюється з рожевим кольором. Ну, тому що вона його любить, по-перше. А по-друге, тому що вона схожа на троянду. Ну, от ось подивіться, які в неї звіти. Вишукана, тендітна, ніжна. Але вона знає, чого вона хоче. Вона робить те, що хоче. І дуже високо тримає планку свого рукоділля. Тому, хто як не роза, вишукана квітка в ніжних кольорах. І ми зараз будемо дивитись, що мені прийшло від цієї дівчинки. Ну, я ж вам казала, що це рожева дівчинка. Бачите? Достаємо так. Календаря ми прибираємо геть, щоб не заважав. Я розумію, що вам не дуже гарно видно, але все, це все світло, яке в мене є. Це красота, а це вишуканий смак. Бачите? І навіть ягоди вже такі. З рожевою, шоколад з рожевою начинкою, ягоди спокуси. Це полуниця. Всі вміють вимовляти полуниця. Додаємо до цього рожеве мило, щоб купати нашу пряжу. Може, так буде краще видно. Я ж казала, що у нас сьогодні посиденьки. Заваримо чаю. І буде у нас ягідна вечірка. Беріз паті. Здається, так воно читається. А до того ще, що ця дівчинка талановита і творча, вона дуже вимоглива. І не тільки до себе, але й до мене. Тому що саме Еля завжди казала мені, ну коли ж ти почнеш в'язати собі? І, мабуть, саме для цього вона мені прислала, дивіться, яку красу.
Так, це посунемо. Один, два, три, чотири, п'ять. Бачите, не влізає. Ну, тому що я не маленька дівчинка. І пряжі тут дуже багато. Еля, ти моя совість. Я обов'язково собі зв'яжу. Я не обіцяю коли. Ти ж розумієш, що час – це така категорія, що, що ще Ейнштейн казав мені, <laughs> що все відносно. Але я обов'язково зв'яжу. Бачите, яка краса. Це твід. І він різнокольоровий, як я. Але тут є крапушки розові. Саме від Елі. Ти будеш моя фея натхнення. Я знаю, що Еля дуже любить маркери. І ось вона ділиться ними зі мною. Ну, щоб мені зручно було в'язати, тому що це буде плечовий виріб. І мені знадобиться багато, багато маркерів на таку велику роботу. Ось вони тут. То буде на, як, на реглан. А це ще де-небудь пристосуємо. І в додаток до всього цього, я так сподіваюся, що це записник. Це буде журнал, в якому я буду вести перелік своїх запасів, тому що саме завдяки дівчатам в мене знов з'явилися запаси пряжі. Колись я для себе визначила, що якщо у в'язальниці поганий настрій, то саме пряжа може його змінити. Я отримала подарунок від своєї в'язальної подруги. І мені вже не дуже важливо, яка погода за вікном. І я навіть не чекаю ту хвилину, коли мені включать світло в оселі. Мені вже і так тепло і затишно. А ще є одна дуже важлива думка, яку я зрозуміла під час саме війни. Тому що найкраща доля складається у пряжі, яку я подарувала. Я лишилася без своєї пряжі, яка в мене була, але вона залишилась у дівчат, яким я дарувала, ну, ще до війни. Тому Саме пряжа для мене символ єднання, символ підтримки, символ побажання всього найкращого. Тому що саме з цих подарунків ми зв'яжемо самі найкращі свої вироби. Отаким сьогодні був мій рожевий день. День без свята в календарі, але день, в якому свята мені подарувала Еля. Я дуже дякую. Я сподіваюся, що я зможу виправдати твої сподівання на мене і зв'яжу щось дуже гарне. Ну, шкарпетки точно зв'яжу. Я ж мікс, міс-аксесуар. Дякую, моє сонечко, за подарунок, за заботу та тепло, за мій гарний настрій, за хвилини натхнення, тому що якби не дисципліна, то я б, мабуть, кинула всі свої процеси і вже почала нові. Але я, мабуть, почекаю, поки я завершу що-небудь, тому що я знаю, що ти моя чарівна однопроцесниця, і я буду рівнятися на тебе. Може, тоді я зможу, як ти, так багато і швидко в'язати. А всіх глядачів я закликаю розділити зі мною цю радість і не розходитись далеко, тому що в мене ще є подарунки. Але це вже інша історія, і її я розповім завтра. До зустрічі, мої любі!